Добрий ранок, сподіваюсь. Банда, що, заїхали ми, завезли малого в школу, їхали назад, вспомнили, що в мене йогурти закончились. Кстати, де вони? Я вам зараз покажу. Італійці, знаєте, які вони хитрі? Вони хитріші, ніж ми думаємо. Я кожен раз, коли заходив в магазин, я бачив оці йогурти. Може, хтось колись купляв, давайте ближче покажу. Ну, півкілограмові, але коли ти підходиш, ти на прилавкові бачиш тільки абрикосові,
І ба... е, м, це, і клубника, і абрикоса, да.
клубника і абрикос. Ну і все. Ні, вони добрі, і ті, і ті. Але все время на, на заначку приникано. <laughs> Їй богу, вони там заникані, аж в краю або внизу.
Прям під стінкою вони там лежать.
От, стоять отакі, бо їх в першу чергу розгрібають. Це я взяв оце персики маракуя, я не знаю. Ну попробуй, ще не пробував. А оце я навіть не встиг попробувати. Ну я попробував з клубникою, мені понравилось. Ну мені взагалі любі йогурти нравляться. Ну, то таке. А тепер розкажу вам про цих пакети за три євро. п'ять кілограм, що то у нас виходить вісімдесят копійок, да, за кіло. Вони не, не завжди вчасно їх там виносять, ну в смысле під відкриття магазину, все вісім тридцять відкривається. І вже пакети сьогодні, допустим, стоять. І вместе з пакетами і з відкриттям магазину вже стоять бабушки, які, мені кажеться, що вони чуть ли не заказують, що їм на завтра положить в той пакет, понимаете? Вони там, о, там типа, Маринка, привет, где там мои пакетики? Вона каже, ось, о, бабуля, вибирай. Юля туда нирк, бабуля і Юля, стопе, малая. Сейчас я тут сначала шухер-мухер нам, оце мій, каже, оце мій. Все, а із тих типа вибирай. Ну, отак от, понял? Так що мафія работає, ну, нічого страшного. Ми, як то кажуть, там в жодному пакеті ти не прогадаєш. Юля, що ти жалувалась? Бананів мало?
Ну да, вона забрала бана...
А?
сам... пакет з самим більшим количеством бананів.
Не, нічого подобного. Вона так думала.
А,
Так, значить, я не знаю, скільки тут бананів, ну так як ось Юля з Сашою їх любить, то я думаю, що
тут більше за кілограма, бо я вже колись такі брала.
помідорки бомбезні. Ну, помідори у нас, конечно, всегда есть. І ще будуть до Нового року з маминого городу.
Ого.
Так що тут вам бананів тепер буде як в тому мультику за бананені. Нема щось в цьому Лідлу, знаєте, це яйця тільки продають по десять штук, але це такі вкусні яйця. Динька.
А бабуля забрала пакет, де дві дині?
Так і тут дві дині. Тут одна така, одна така.
А, а, значить, бабуля прогадала, а не я.
Або ти отжала бабулін пакет.
Или так.
Поки вона думала, що вона вибирає. Ну, асортимент невеликий, просто всього багато. Дві дині, кучу бананів і багато помідорів. Помідорів настільки багато.
Там, до речі, у всіх пакетах були банани, е, помидори і динька кричала.
Ну, це вони, бачите. Воно оце ж як воно робиться некрасивим, бачите, таким. Ну, тіряє товарний вид, та й вони його вкладають туди. Але ж на вкус воно не впливає.
Ні, ні.
Я пам'ятаю, що колись де- дуже давно, це ще коли динозаври не вимерли, я ж їв банани, я без бананів жити не міг. О, то я любив оце якраз такі чорненькі, щоб були, знаєте, те такі, о, вони тоді все.
О, да.
Самий смак. Зараз я тільки запах чую бананів, мені вже все. Хватит, не нужно, не хочу. Так, ну що, я навіть не знаю, що вам сьогодні треба буде знімати. А зараз розпогодилося трохи, а тільки що минут двадцять, мабуть, да?
Да.
Таке лило, фу, як з відра, як дало. От, ну воно і хорошо, знаєте, якщо зараз далі буде цілий день сонечко, то буде ще й хороша погода. Ой, кінець місяця, що я вам скажу? Куди поїхати, не знаємо, що робити, ну тим більше школа, туди-сюди. А, у мене ще сьогодні увлекательный ждет аттракцион. Надо все-таки скачати все приложение Мио Доктори.
Ага.
Потому що сьогодні їхати опять продовжувати цей лікарняний, це ж я там знову побачу всіх. Лікар робить з трьох часов, ой, з чотирьох часов, в три приїжджаєш, вже очередь така, що хай Бог милує.
Надо в два приїжджати.
Надо, да, туди в два їхати. Ой, ладно. Все, пока. Як швидко розпогодилось, тільки що чорне все було, дощ лив, ще все скапує. От, а вже і сонечко вийшло. Знаєте, що я вам хотів сказати, банда? Є ще серед вас такі, як ми, ось, які мріяли, мріять досі е, купити, купити собі будинок з видом на море. Ні-ні, я вас зараз отговаривать, конечно же, не буду. То ваше діло, і мрії повинні здійснюватися. Але ми на сьогоднішній день ще не дуже його бачимо тут за дерев, але вже відчуваємо. І я розумію, що дерева, листя як опаде, то будемо відчувати ще краще. Знаєте, це я вам гарантію даю. Так що вид на море добре тільки літом і в гарну погоду. В остальних випадках, ну якось, <laughs> наверно, треба купляти дом в горах. О, отак от і робіть, знаєте, дом в горах, де якась лазить живність, де можна посадити, ну і ви бачили, скільки всього в горах росте цікавого. От. А вже дачу, там, ну, купляйте вже собі на, з видом на море, на берегу. Отак от буде саме краще. А то що вам ото? Надо і там, і там, щоб було, поняли? Бо в одному місці то не цікаво. Так що отаке у мене побажання до вас усіх.
Вид на море, то воно не завжди красиво. А якщо почнуться зараз шторми, холодні вітра, то я думаю, що ми тут будемо топити в цій хаті, аж, аж шуба буде завертатись. Ех. Щось там так вкусно починає шкварчать, підемо подивимось. М-м. Як вкусно воно шкварчить у вас тут все.
Ну, це ж на дієті у нас.
Я ж да.
Ну.
Так я ж це не доїдки їм всякі, бач.
М.
М, Помидорчики. Ще у нас картошка, да, вчорашня осталась. І, я, і яєчко ми туди виб'ємо, і такий легкий завтрак.
Так. І яєць.
Ладно, ще ж я вам ніколи не розказував, не показував. Думав, будете сміятись, та я і сам в це особо і не вірив. Але провели такий експеримент. Зараз вам предварительно розкажу і потім покажу. Значить, з одного лимона було три косточки, да? Там, ну, більше їх було.
Ні, там більше було, там штук вісім їх було.
В общем, да. Посадили ми три. Посадили. Е, от, і вирішили провірити, чи дійсно росте під е, пірамідою краще, ніж, ніж зазвичай. Результат. Ось о. Без пірамідки ростуть, це їх просто заніс, щоб, ну, поставити рядом, щоб ви розуміли різницю. І той, що росте під пірамідкою. Посаджені, я ж кажу, з одного лимона в один і той самий день, в один і той самий момент. Ну, все в них однакові условия абсолютно для жизни. Результат в два, в два рази, можна сказати, більше. А то і в три. От і колір такий, бачите? Отак от. Як воно працює, ніхто не знає. Але працює. Люди і лічаться таким методом. Знаю, і воду заряджають там. І все. Ну, я, звісно, ну, якби для мене то дуристика, но сам факт, знаєте, я просто після чого хотів. А, колись ми вже проводили такий експеримент. Ми просто під пірамідку клали яблуко розрізане. Одне під пірамідку, одне збоку. І те, що лежало збоку, воно ото ржавіло, а те, що лежало під пірамідою, воно оставалося типа свіжим. А потім побачив колись в передачі, що у індусів вже звідки в них ні світла, ні холодильників, ніколи нічого не було. І в них під пірамідами храниться завжди пища. От, і вона не портиться там майже місяць, е, з нею нічого не происходить. Тобто, не знаю, і туди ні мухи не залітають, нічого. Ну, от насчет мух, кстати, теж цікавий факт. Дійсно, в пірамідку ніколи ніяка мошка, нічого. Отако покладіть щось рядом, будуть літати, а туди не будуть залітати. Диво дивне. В общем, ладно. Не буду вам забивати голову дурницями. От. Всім гарного дня.